Ми зараз знаходимося біля Сбербанку Росії. Ми заходили всередину і спілкувалися з завідуючою Іриною Шишина. Да? Почалося з того, що людина прийшла переправити кошти, зробити певну операцію. Вони не відправляють рублі, тому що в них їх немає, вони відправляють на ринок, куплять їх. Гривні вони з якогось внутрішнього наказу вони не мають права це робити. І глухий кут. Але відповідь офіційну вони не дають таку, що їм хтось дав наказ, а відповідь дають таку, що в них просто на сьогоднішній день є певні там проблеми і все. Але це абсолютно незрозуміло, це треба довести до людей, щоб вони могли знати, йти сюди чи не йти, відправляти, не відправляти, як робити їм ці операції, через кого їх проводити. І на сьогоднішній день оцей колапс повний, і незрозуміло для чого. Я запитав у Ірини Шишиної, чим займається ця установа. Вона мені каже, що ми робимо певні операції з переводу коштів. Ми кажемо, то переведіть наші кошти, то наші вони не хочуть переводити.
15 січня 2015 року я звернувся до відділення Сбербанку Росії за вищевказаною адресою з проханням перевести пенсію моїй матері в місто Тюмень у розмірі 2200 гривень. Працівники банку повідомили мені, що вони не зможуть надати мені дану послугу, тому що в мене немає рублів. Коли я запитав у них, чому вони мені не продають рублі, вони сказали, що я не являюсь клієнтом їхнього банку. Я не погодився з цією відповіддю і звернувся до завідуючої даного відділення. Завідуюча мені повідомила, що для того, щоб я зробив цей переказ у Росію і отримав рублі від їхнього банку, я повинен сплатити 200 рублів для відкриття універсального рахунку їхнього банку, і тільки після того вони продадуть мені рублі і перешлють мої кошти. Але я з цим категорично не погоджуюся, і я з цього приводу написав скаргу в їхнє відділення. В цій скарзі я, зокрема, указав, що прошу надати мені мотивовану відповідь відмови у переказі цих коштів. Це відділення банку порушує інструкцію номер 768 Правління Національного банку України, згідно якого кожному громадянину України повинні видавати валюту в еквіваленті 3000 гривень в один банківський день. З цього приводу ми сьогодні звернулися до завідуючої даного банку і просили її надати нам номер і зміст того наказу, згідно якого вони не продають рублі громадянам України і згідно якого для того, щоб отримати у них рублі або іншу валюту, ми повинні відкривати у них відповідний рахунок. На це запитання завідуюча банку повідомила, що цю таємницю вона нам не повідомить. Відповіді мотивований відказу здійснити вищезазначену банківську послугу ми також не отримали. Єдине, що ми отримали, нам повідомили, що якщо ми не вийдемо з банку, то визвуть службу охорони і нас примусово виведуть з даного банку. Але ми не погоджуємося з таким ставленням до нас, і ми будемо ждати офіційної письмової відповіді, зокрема з зазначенням тих мотивів і підстав, на підставі чого нам відмовили у задоволенні даної банківської послуги. Якщо дійсно банк не мав реальних підстав для відмови у задоволенні даної банківської послуги, то ми будемо звертатися в вищестоящі органи і, зокрема, будемо звертатися в органи судової влади для встановлення справедливості в даному питанні.